Далі продовжимо розмову із нашим наступним гостем Андрієм Харуком, військовим істориком і професором кафедри Національної академії сухопутних військ імені Сагайдачного. Радий вас бачити, пане Андрію. Добрий день.
Слава Україні!
Героям слава! Давайте почнемо із Ізраїлю, тому що те, що там відбулося, досить цікаво і показово. Потім потихеньку перейдемо вже і до наших, так би мовити, внутрішніх проблем. Цікавий ваш погляд на ситуацію. От ми бачили, що Ізраїль потужну систему, потужну атаку відбив. На ваш погляд, які найбільш ефективні засоби були в цьому відбитті?
<laughs> Питання, на яке простої відповіді не дасиш, оскільки усі ці засоби, кожен окремо взятий, сам по собі нічого не значить. Все <clears throat> їхня ефективність проявляється, ну не те, що нічого не значить, але ну, ефективність є значно меншою. Все проявляється тільки тоді, коли це зав'язано в систему. В Ізраїлі це виявилося зав'язано в систему, це і е, винищувальна авіація, це і комплекси протиракетні великої дальності дії Arrow чи Хец, як вони їх називають, це і Петріоти, це і той же самий залізний купол. Ну, <clears throat> і плюс до цього допомога країн-союзників чи партнерів. Тобто тут, тут усе спрацювало в комплексі, і якби ми спробували якісь із цих от цеглинок от вилучити з цього усього, то е, з цієї стіни, да, то виявилося б, що ця стіна би могла б просто завалитись, а тут спрацювало все достатньо добре, налагоджено, і масована атака була відбита з мінімальними втратами.
Тобто це означає, що якби щось із цього, із цієї системи протиповітряної оборони не спрацювало, то Ізраїль би, ну, зараз би мав би великі руйнування.
Е, ну, скажімо так, наслідки були б серйозніші, ніж е, от те, що ми зараз спостерігаємо. Без, без, безперечно, так, якби де, так, якби десь не спрацювала елемент системи е, попередження, якийсь елемент системи ураження на великій відстані, да, от, то більше б е, ударних засобів, тут вже і про ракети, і про безпілотники говориться, прорвалися б до протиповітряної оборони ближнього рубежа, і протиповітряній обороні ближнього рубежа було б важче справлятися, власне, з цими засобами.
Ну, п'ять ракет упало там десь і все.
Тобто все спрацювало, ну, в синергії, так би мовити.
Ну, це, це, знаєте, така ідеальна модель, до чого хотілося б прийти Україні рано чи пізно. Звісно, рано це краще, ніж пізно, але хотілося б прийти. І ми бачили, ну, ви сказали про координацію хорошу, там були не тільки ж американці, не тільки французи, британці, а ще були і саудити, і єгиптяни, і, і, і йорданці. Тобто там, там ну, велика така кількість е, країн, що називається, взяла участь у цьому відбитті. А Ізраїль відбився. І от тепер в українському інформаційному просторі одразу понеслося, а чому в Україні так не могли наші партнери діяти?
Чому нам не допомогли так відбиватися від шахедів, від ракетів, як доп-, від ракет, як допомогли ізраїльтянам? На ваш погляд, які чинники спрацюють в даному випадку проти нас?
Тут два, два чинники, два чинники. Перший чинник, чинник зовнішній, це часом ірраціональний страх е, західних політиків перед прямою конфронта- конфронтацією з Росією. От, вони бояться, вони бояться ескалації, вони бояться прямого зіткнення е, збройного з Росією. До речі, по-моєму, сьогодні чи вчора, власне, Девід Камерон таку, так, так, в такому ж сенсі висловився.
Сьогодні, сьогодні Девід Камерон сказав так.
Так? Одна. Друга причина, друга причина – це ми самі. Це наша проклята багатовекторність, наше невміння вибудувати стратегічну систему безпеки, як це зробив Ізраїль. Ізраїль не є членом НАТО, але Ізраїль є, має статус головного союзника е- США поза НАТО. Ми такого статусу, ну, добитися нам, можливо, було б складніше, але якби ми з початку дев'яностих років, так само як Польща, Чехія, Угорщина, як країни Балтії, систематично, послідовно проводили лінію на вступ в НАТО, ми були б включені в цю систему безпеки. І тут навіть питання не про те, чи країни НАТО допомагали б нам відбивати цю загрозу. Тут стоїть питання про те, чи наважилася б Росія взагалі розпочинати цю, цю війну проти, проти України і, і, і агресію.
Авантюру. Так.
Але ні, ми хотіли бути і з розумними, і з гарними. І в підсумку вийшли, пробачте, як ота мавпа посередині.
Ну от Росія ретельно спостерігала за тим, що відбувалося на Близькому Сході. Зрозуміло, що ця атака була ну, десь узгоджена однозначно між Іраном і, і, і Москвою, тому що не могли такі тісні союзники не домовитися про свої спільні дії. А росіяни теж, і військові, зокрема, спостерігали за відбиттям. І от цікаво, які висновки Росія може з цієї атаки зараз для себе взяти? Ми, ми розуміємо, які висновки ми можемо звідси витягнути, а тепер цікаво, як Росія може, що вона тут могла для себе корисного побачити?
<laughs> Власне, на мою думку, на мою думку, нічого з того, що вона вже бачила, бачила в Україні, оскільки тут швидше Іран вчився в Росії, в організації комбінованих ударів, в завданні ударів, в першу чергу, шахедами, безпілотниками, задля того, щоб розрядити пускові установки засобів протиповітряної оборони і після цього вдарити більш ефективними і потужнішими засобами ураження. От, так що В даному випадку швидше Росія виступила, ну, якби натхненником ідейним для, для Ірану. Зрештою, Росія, завдаючи ударів проти України, наразі, на жаль, не має настільки насиченої системи протиповітряної оборони, як це от, от в Ізраїлі. Ми маємо, ми маємо багато елементів того, що є, починаючи від е, різнорівневої системи протиповітряної оборони, від тих е, літаків-винищувачів, які ще в нас залишилися, і е, закінчуючи маневреними вогневими групами, які теж забезпечують протиповітряну оборону, і І закінчуючи системою «Віраж-планшет», яка є, ну, достатньо ефективна і, і працює в плані попередження і передачі інформації про повітряну загрозу, чи, скажімо, та ж сама система є-ппо, якої, ну, в світі ніде немає, а у нас вона працює, принаймні повідомлення про знищення повітряних цілей, виявлених за допомогою цієї системи, працювали. Тобто, в принципі, ситуація, ну, надто різна от в системі протиповітряної оборони Ізраїлю, в системі протиповітряної оборони України, власне. І тут, ну, ще раз підкреслю, що навряд чи росіяни щось здатні би почерпнути з цього іранського, ну, не надто вдалого досвіду.
Ну, ми в черговий раз пересвідчилися, що без П П О ми будемо дуже сильно страждати від цих ракетних і ракетних обстрілів.
Абсолютно вірно, так.
І ми розуміємо, що от до цієї атаки Україна ну, почала знову нарощувати зусилля по спілкуванню з нашими партнерами на предмет виділення систем П П О. Німеччина от погодилася виділити комплекси там і patriot, і iris-t додатково. Але вийшло так, що інші партнери, чи то в очікуванні того, що буде в Ізраїлі, чи то от з якихось інших міркувань навіть не погодилися дати системи П П О в оренду. На ваш погляд, тут після цієї атаки, яку ми спостерігали на Ізраїль, тепер в, будуть ще обережнішими в питаннях виділення систем для України. Тепер от, ну, от кожен сам за себе, ви вигрібайте як, як можете, як хочете. Польща сказала, що, ну, в принципі, не можемо поділитися своїми патріотами, але от навіть на зараз намагаються там десь домовитися про можливість прикриття західних областей своїми системами. Тобто якась, ну, нездорова дискусія.
Е, ну, бачите, знов-таки, знов-таки впираємось в те, що, як на мене, як на мене, ті країни, які готові були б потенційно надати нам засоби протиповітряної оборони, і ті країни, які мають чи відчувають потенційну загрозу з боку Ірану, це різні країни.
Нам, скажімо так, ну, Ізраїль нічого не, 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 не обіцяв, так само, як і... Да. А Йорданія, Йорданія о, ракети для ОС і, можливо, і самі комплекси давно вже нам передала, і ми їх використовуємо з характерним постельним забарвленням старту пускових контейнерів. Це вже не таємниця, це, ну, точно, що більше року тому проходила така інформація. Так само, як і та інформація, що перші iris-T, для які постачались для України, були взяті з єгипетського замовлення. От, але тут справа в тому, що реально основна, основне то сподівання у нас покладається в першу чергу на Сполучені Штати Америки, як заявляють німецькі діячі. США мають шістдесят комплексів «Петріот», не передали Україні жодного. Німеччина має дванадцять комплексів, передала два, і от, от третій, власне, передає. От. Треба було б інтенсифікувати переговори з Японією. Японія має двадцять п'ять комплексів «Петріот». От, я зрозуміло, в них, в них там і в самих ситуація до, достатньо напружена, але враховуючи те, що Японія активно розвиває засоби нової генерації, в тому числі засоби протиповітряної оборони, то, можливо, десь би вдалося, враховуючи те, що Японія бере зараз курс на пом'якшення оцієї своєї політики не передавати озброєння третім країнам.
У них Китай
Можливо, от, от такі джерела треба було пошукати. Бо, ну, в Європі що? Швеція, Польща, Румунія, вони от щойно тільки придбали, да, ці патріоти, тобто в них секонд-хенду немає.
не награлися.
Прошу?
Не награлися.
Так, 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 вони самі стоять перед проблемою оновлення, тому що протиповітряна оборона, система протиповітряної оборони Польщі, наприклад, якщо порівнювати дві тисячі двадцять другий рік, вона була значно старішою порівняно з нашою генераційно.
Але, пане, пане Андрію, пане Андрію, даруйте, дивіться, от і для Румунії, і для Угорщини, і для Польщі це от класна можливість, ну, що називається, потренуватися не в умовах навчальних, а в реальних бойових. Ну от, власне, всі ж говорять зараз в Європі про те, що НАТО ледь не, на, ледь не однією ногою вже в війні з Росією. Ну добре, якщо раптом така війна почнеться, то зрозуміло, що на ці країни полетять ці ракети, і в тому числі треба вміти їх відбивати. Наші вже набили гуль і можуть навчити, і можуть передати досвід. Ну давайте використайте наш досвід, свої ракети, і всі будуть, як то кажуть, в плюсах. Ні.
Ну, власне, ваші слова виглядають цілком логічно, але я вже підкреслював на початку нашої розмови, що е, політика НАТО в цілому і окремих його країн по відношенню до Росії багато в чому ірраціональна і базується на ірраціональному страху. Так? Ми, українці, вже побачили, страху немає.
боятися цих орків не треба, бо реально вон, їх можна перемагати, їх можна бити, тільки дайте нам відповідні засоби. А ось там, на Заході, ще панує таке переконання, створене значною мірою російською пропагандою і корисними діячами в лапках в їхніх суспільних просторах, про те, що Росія – це надто могутня країна, і вона в будь-який момент там може грюкнути кулаком по столу, натиснути червону кнопку чи ще якусь там кнопку, і буде країнам НАТО непереливки. Ну, але як з цими ірраціональними страхами боротись, ну, то це вже питання до, до, до дипломатів і до психологів, так.
До політики. Ну, то Росія, попри санкції, ми бачимо, нарощує виробництво своїх ракет. Вже новітні системи летять на наші голови, і дрони, і модернізує старі запаси, зокрема каби, ми бачимо, знову ж таки, ці плануючі авіабомби. Ми розуміємо, що ми на цей процес ну, ніяк не можемо вплинути хіба тільки далекобійними, знову ж таки, дронами, які там в ряд, в ряди годи навідуються до цих заводів. Але все ж таки ми бачимо, що Росія невпинно рухається от в тому напрямку. Нарощувати виробництво. До чого нам тоді готуватися, розуміючи, що в нас брак П П О, і розуміючи, що Росія, от, ну, в принципі, йде семимильними кроками до цієї тотальної, е, до, до тотальної модернізації своїх ракет.
Ну, ну власне, власне, реалізовувати, якщо ми не можемо збивати ці ракети в нашому повітряному просторі, значить, треба по максимуму зменшити ту кількість, які вони можуть запустити. Тобто, знов-таки, переходимо до ударів по аеродромах, де базуються літаки-носії російських ракет, по, по стартових позиціях ракетних комплексів, тих же самих «Іскандерів», наприклад, от, і, і так далі. Я вже неодноразово згадував, наприклад, війну в Затоці тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, коли американці з британцями справжні сафарі влаштовували на пускові установки от тих самих скадів і іракських, так, от, власне, винищуючи їх усіма доступними засобами, включно із групами спеціального призначення і так далі. От. Ну, щось приблизно, щось в такому роді потрібно робити, потрібно працювати, тобто, ну, зменшити кількість тих засобів ураження, які Росія може одномоментно запустити, тобто зменшити тих, кількість тих літаків-носіїв, наприклад, чи, ну, підводних човнів, кораблів. Тут трошки успішніше наші морські дрони працюють, да, які могли б запускати ракети з акваторії Чорного моря, от і, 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 і так далі. Бо, ну, за умов стагнації, не, не хочу використовувати це слово деградації нашої системи протиповітряної оборони, Е, єдиний засіб – це зменшити на неї навантаження. А як зменшити навантаження? Це, відповідно, зменшити кількість ось цих носіїв і пусків ракет.
Пане Андрій, чи є в Україні можливість зараз тотально закрити всю країну системами РЕБ? Я розумію, що це питання так, ну, може видаватися на позір дивним, але тим не менше. Ми маємо доступ до світових технологій, і нам це, ну, точно як Росії не треба обходити санкції.
Питання надто складне, і тут вам би звернутися з цим питанням до більш глибокого технічного фахівця. Я все ж таки, все ж таки гуманітарій, от, але тут, ну, є певні, певні нюанси, оскільки, ну, ті ж самі шахеди, вони теоретично, теоретично вони є автономними. Там нема каналу управління, який можна було б заглушити. Так? Тобто тут лише на системи навігації якимось чином вплинути, а якщо вони йдуть за системою супутникової навігації, то знов-таки я як гуманітарій приблизно уявляю, що заглушити супутникову навігацію це, ну, досить проблематично. Хоча, ну, теоретично, да і практично це роблять, але як це зробити? Ну, складнувато. Тобто, знов-таки, системи РЕБ – це лише цеглинка от в цій стіні, про яку ми говорили, у цьому мурі, які, який здатен захистити Україну. Самі по собі вони, ну, такий непробивний купол не створять, от, але можуть доповнити засоби, ті, що називають hard kill, так, тобто зенітні ракети чи літаки-винищувачі, чи, скажімо, ті ж самі засоби мобільних вогневих груп.
У нас залишається буквально півтори хвилини. Хотів запитати вас ще про Часів Яр. Ситуація там, в принципі, доволі непроста, і московити планують взяти це місто до дев'ятого травня. Тобто на, натиск на цьому напрямку буде тільки збільшуватися?
Вочевидь так, вочевидь так, ми бачимо знов-таки їхнє систематичне посилення ударів авіацію. І знов-таки ми бачимо те, що наша протиповітряна оборона, на жаль, от в цьому конкретному місці не спроможна достатньо ефективно протидіяти авіацію. Вони фактично зрівнюють місто з землею. Ну і плюс до цього їхня звична тактика піхотних штурмів, просування, захоплення одного взводного опорного пункту за іншим і таким чином витискання наших військ. А Часів Яр – це зрозуміло, це ключ до, до Донбасу, до того Донбасу, який ще не окупований.
Тобто розмови про повторний наступ навесні, а там в кінці весни, на початку літа, це от вони мають під собою підґрунтя.
<laughs> Ну, знов таки, е- Навряд чи це буде якась е, великомасштабна наступальна операція, навряд чи це буде щось на якомусь новому напрямку. Як от часто можна там було останнім часом почути, ой, на Харків вдарять. Я, щиро кажучи, сумніваюся, що у росіян вистачить для цього ресурсу, не перекидаючи війська з ділянок інших фронту, що зрештою призведе до того, що наше командування може цим скористатися і вдарити, власне, в цих районах.
Час покаже. Спасибі, пане Андрію, за ваші коментарі, за відповіді.
Дякую.
Андрій Харук був з нами, історик, військовий історик і професор кафедри Національної академії сухопутних військ імені Сагайдачного.